Yo, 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 yo. This goes out to all my peoples down in the weak waist section, section, section. And all my peoples in the Hooterville section.
Та блять. Дивіться, тип не може роздивитися, де ми, їбать.
Здорово, челик.
Хорош! Здорово.
А ви ж Лізу не бачили взагалі.
Ну да, привет.
Я не знаю. Хочеш?
Я нейросеть. Знаешь, як нейросеть.
Так, guys, всім привіт! Ми в місті Арнем, це в Нідерландах, приїхали купляти велосипед. Так, велосипед, тому що, блін, знаєте, я, типу, останні 2 дні, я, типу, дуже сильно емоційно збуджений і зараз такий вже трошки перегорівший, навіть, ну нема тих емоцій, які були, тому що я дуже хвилювався, там думав, чи вартує купляти його, чи не вартує, але я зараз не бігаю, відновлююсь, роблю вправи. Ще місяць, можливо, я не зможу бігати. Я хочу спробувати покрутити шосейний велосипед, подивитися, як це, тому що я знаходжусь в такій країні, як Нідерланди. Я думаю, що ви, ну, чули і знаєте, що тут просто неймовірні велосипедні маршрути. Тут просто можна їхати з міста в місто чисто велосипедною доріжкою. Не хочу втрачати такої можливості, і саме головне, не хочу втрачати можливості, поки в мене є ця жага до рвіння, щоб реалізувати всю свою оцю амбітність, тому що я не можу бігати, мене це дуже сильно засмучує, але в мене багато внутрішніх сил, і саме зараз мені хочеться їх реалізувати, а не просто, щоб вони потухли. Тому вирішив купити велосипед, хоч це зараз не дуже, так би мовити, вчасно. Але друга причина – це YouTube канал, який дійсно зараз дуже сильно розвивається. Зараз буде вже 1000 підписників. З приводу цього ми трошки пізніше оголосимо прикольний конкурс. І не хочеться зупинятися, тому хочеться купити байк, щоб показувати вам Нідерланди зі сторони велосипедного стилю, да? І також Ліза буде бігати, і Лізине тренування. Я думаю, що таке комбо, воно може принести нам нових підписників.
Так, Ліза, що тебе, як велосипед, як тобі велобайк?
Мені дуже подобається велобайк, але типу, які нас обслуговують, не подобаються.
А які шанси, що Олег за рік роз'їбеться хоча б один раз? Скільки процентів?
Ні, немає шансів. Ну, немає шансів, що він не роз'їбеться.
Немає? А.
Пізда, Передачу переключать, чувак.
Вот, смотри, чувак. В эту сторону, а это назад.
Ага, я
Бачите, тут можна зробити каву. Так от, можна чай ще. Тут написано, що зламалось. Такий великий магазинчик. Ну, але люди працюють не прям friendly чомусь. Не знаю чому, можливо, їх смутило те, що ми знімаємо на камеру. Але вони нічого не сказали, що не можна знімати. Бачите, такий трек ось коштує 600 євро. Дуже гарний, до речі. Це ж горний. Так, отут велосипед невидимка, його, бачите, типу ціна є, а його немає. Ну, для невидимки, до речі, нормально коштує 2600, 2700 навіть.
Что, типа, по факту вторая звезда не надо, когда я.
Типа, ти спитав?
We don't wanna ride, yeah. Just.
А спочатку, коли Олег планував купувати велосипед, він хотів такий купувати.
Не, оце хороший чувак. Виглядає нормально. Ну смотри, він должен нормально 200.
Ось він коштує 550.
Нормально.
Бачите, як виглядає.
Да.
Ось.
Тут должно париться.
Трибан 120 RC. Такий. Так?
Що, Лізуна, окуляри купляємо?
Ну, реально гарні. Ні, Назар?
Ага.
Ні, це дорогі.
Ну, блин, ну, типа Окли.
Не, як міряти окуляри?
Только ломать, наверное, надо.
Ні, я думаю, це треба, типу, питати їх.
Серйозно?
Да.
Дозвіл, блядь, ще за що поміряти очки, ебать.
Да.
Обернув велосипед, я навіть не уявляю. Насправді зараз одів велосипедну форму і мені дуже сподобалось. Не думаю, що буду якби купляти собі колись байк, але це і настали часи. Тому що велосипед — це для настоящих спортсменів, а біг — це таке собі.
Для лохов.
Да. Біг забирає здоров'я багато, біг тебе сковує, тому що на велосипеді ти можеш побачити за тренування більше різних краєвидів, видів. Друзі, як одягати це завжди, блін.
Такий 58 коштує.
О, ну все, його беремо. Це я так поміряв просто 100%.
А ти на футболку міряєш?
Ну да, Лізунь, що мені футболку знімати?
Мені подобається чорно-біле, але він коштує в два рази дорожче.
А ти на життя теж дивишся як чорно-білими красками?
Да.
Ну що, guys?
Покажись.
Ні, ну понятно, це прям дуже класно.
Бля. Ну це именно машина жорстко.
Блін, він дуже гарний.
Блін. І три кармана есть. Ну це вже доп функція, дошили три кармана, щоб за такі деньги.
Чувак, 4 кармани.
Чотири, даже на замку один есть для ключиков. И для презервативов с телочками погудеть на барчик.
Блін, ну це реально.
Да, ну в два рази дорожче.
Олеж, ну давай спочатку такий купимо.
Чувак, а вот знаешь, иногда нужно вот такую делать покупку, зато кайфовать потом от нее.
Да. А велосипед це не покупка сьогодні чого?
Да, но с хорошим велосипедом должна быть хорошая экипа.
Ну, блін, це дуже гарно. Блін, але ж може купимо цей, а я.
Лізунь, ти береш, ну це не.
Тобі надо вот, например, монтажер подстав, що Олег їде на конях сейчас.
<laughs> Дивись, я коли. Дивись, він жилетку вдягнув. Подивіться.
Чувак, насосом.
Шиворот на виворот, шиворот на виворот ділох.
Насос.
Сюда. Сюда дилдо. Сюда резинову ваджайну.
Олег, Назар, це перебор.
Ладно, давай перев'язуй.
Все, Олег збирається в першу свою мандрівку, не поїде з нами на автобусі, а поїде на велосипеді вже перший раз. Все, бажаємо удачі, щоб він доїхав живий.
Давай, чувак. Дави по газам.
Да, і пукай, щоб швидше доїхати. Так, це вже юмор такий. <laughs>
Давай, чувак.
Так, ну що ви, guys, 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 всім привіт. Сьогодні, напевно, як ви вже бачили, я починаю кататися на велосипеді. Саме про покупку велосипеду, яка сталася вчора, можу сказати, що не думав я ніколи, що сяду на байк насправді. Так само, як не думав ніколи, що буду тренувати людей. Але сталося, як сталося. Після Кенії, взагалі, останні 2 роки, напевно, в мене дуже сильна пристрасть є до спорту, до бігу. Мені саме подобається виводити себе на пік форми, змагатися, робити там швидкі інтервали, бігати довгі кроси. Як ви знаєте, я травмувався, я бігав на цих ахілах доволі довго на хворих, бігав сезон і в один момент вирішив піти і перевіритись. Мені сказали не бігати. Да і не то, що мені сказали, мені боляче бігати. Я роблю вправи, я відновлююсь, Liza робить мені масажі там по відео, вже навчилась просто робити масаж. Останній місяць просто мене розриває, мені нікуди дівати мою енергію, при тому, що я там треную Лізу декілька разів на тиждень, прям фізично, там по 2, по 3, 3 години ми робимо вправи, там інтервали, якісь довгі кроси. Я не міг просто викинути на якісь непотрібні емоції або просто, типу, біситися цілими днями, ходити там, співати пісні, тому вирішив купити велосипед, щоб, вибачте, я надіну окуляри, бо мені без окулярів дуже важко. Щоб просто перевірити, що це взагалі і наскільки це важко, тому що, чесно скажу, з першого погляду я думав, що з бігу буде легше перейти на велосипед, але сьогодні я на нього сів і поняв, що це не так легко, але про це трішечки згодом. Вирішили його купити не тільки для того, щоб я на ньому катав і отримав задоволення. YouTube дуже гарно зараз розвивається, у нас 1000 підписників. В кінці відео, хто додивиться, буде мати приємний сюрприз і новину.
А ще для контенту, як ви бачите, в мене є таке кріплення на камеру, яку я знімаю, я їжджу, катаюсь, я думаю, ви вже бачили кадри, і я думаю, що ви зараз побачите. Ще ви бачили кадри, як я приїхав з дому, а зараз я приїхав на локацію 10 кілометрів, де я буду їздити. Тому що вона, ну ви самі все побачите, яка вона. Вона виключно для велосипедистів або для людей, ну, можна ходити, тобто машини там не проїдуть. Хочеться внести якусь більш динаміку в розвиток каналу, щоб це були не тільки тренування. Якщо я вже всіх замучив, то Liza зараз це ковток повітря для деяких людей. По переглядам це видно, по коментарям. Але і якщо Лізу знімати кожне відео, це теж, ну, буде дуже сильно надоїдати. Тому велосипед гарно розбавить контент, добавить динаміки, і буде таке комбо з Лізиного бігу із моїх покатушек по Нідерландам. Шлем, контактні педалі, відразу от перший раз виїхав в місто і сів на контактні педалі. В мене мульті такі педалі, типу можна на них їхати і в кросівках з однієї сторони, а з іншої контакти. Легко вищілкується, я думаю, буде складніше, але треба пам'ятати, да, завжди, що перед світофором треба вищілкуватися зарані, тому що я це знаю, але, знаєте, типу, коли ти під'їжджаєш, тримати в це голові важко, а треба це тримати, тому що можна провтикати і не вищелкнути. Сьогодні був на грані, але, в принципі, нормально доїхав. Бруківка – це піздець. Я розумію, напевно, там якісь суперкарбонові велосипеди забирають ще більше вібрації. Тут карбонова вилка, наскільки я знаю, але порівняно з моїм зараз велобайком, напів таким гібридним, ну, я кручу педалі, але він, типу, електричний. Але не такий, як фетбайк, що ви, типу, можете не крутити педалі. Я зобов'язаний крутити педалі, щоб він їхав. Коротко так, у мене є шосейний велосипед, він такий супер базовий, я думаю, такий середній рівень, початок середнього рівня, тому що це був найдешевший велосипед там з дисковими гальмами, з карбоновою вилкою в магазині. Він коштував 900 євро, ну це новий велосипед, а інші вже йшли там від 1200-1300. Я думаю, що мені цього буде досить поки. Звичайно, що я вже розумію, чого б мені хотілося б, тому що, ну, ви розумієте, що якщо я 7 років бігаю, я розумію тут, чого не вистачає зараз. Тому, можливо, це я розумію, тому що я якось таке в мене сприйняття, типу, мишлення в мене таке. Але так, знімаємо вам контент, крутимо педалі. Сподіваюсь, я буду працювати там над посадкою, як що правильно робити. Якщо ви бачите кадри якісь і знаєте, що я роблю не так, пишіть мені, я буду дуже радий це побачити і це виправити. Тому що сьогодні я сів перший раз за велосипед з таким рулем навіть, не то що за шосейний, просто з таким рулем. Тому отак от, guys, поїхав я далі, зробив таку невеличку паузу, поїв батончик. Коротше, я все роблю так, як і у бігу, це логічно, що треба харчуватися, намішав собі ізотоніка, соблюдаю гідратацію, 2 протеїнових батончика на 50 кілометрів я взяв, я думаю, що цього досить. Тому все з головою, все обережненько, дивимось далі.
Guys, ну що ви бачите? Я сподіваюся, ви мене чуєте. Угу! 17 кілометрів, таке коло. Типу, їду по одній стороні, розвертаюсь, і їду по іншій стороні. Таке ущелье, тільки велики. Ну і люди можуть ходити. Ахуєнна пізда. Це в Бельгії, друзі, в Бельгії зараз. Я коли це побачив, я типу сказав, все, я купляю велосипед нахуй. Ууу! Да, guys, в принципі, ну, здебільшого все зрозуміло. Не хватає потужності мені в ногах. Певно, не чутно, але 30 кілометрів, ну це такий крейсерський. Можу крутити тридцятку. Думаю, нормально по часу. Швидше вже, типу, починаю задихатись. Зараз подивимось, скільки пульс. Ну, зараз 155 пульс. В принципі, 155. Хуй знає, для велосипеда це нормально чи ні, велозони вони ж інші, але я думаю, не критично. Хорошо, хорошо, йдем, блядь. Красиво, нахуй. Можливо, новий велосипед по-іншому треба обкатувати, більш лайтово? Як гадаєте? Трошки потужніше покрутимо. Спробуємо. Що, 40 розігну, розганю? Сороковочку, давай, давай, давай. Сороковочку, дядя. 42, сюда, ебать. Уже стрёмно. 42 вже стрёмно. Я боюся, блядь. Та ви що, пацани, я ніколи <laughs> з гірок не буду з'їжджати, я їбал. Ніхуя це не легко. Я думав, це буде легше. Звичайно, але з таким видом можна і покрутити. Дивіться. Ну оцініть, може всі велосипедисти бачать такі види. Отут 17 кілометрів можна катити. В одну сторону. Чи таке включення нелегко. Це від'єднав камеру від кріплення. Не знаю, взагалі чутно мені чи ні. Сьогодні вітер. Тому, коротше, нелегко це, мої любі друзі. Давайте, бувайте. Ребята, ребята, едем, идем, не стоим. Go, go, go.
Так, guys, ну що, я думаю, ви все бачили. Проїхав я 40 кілометрів, по ітогу година 31, 26,5 середня швидкість. Да, їхав там в місті. В принципі, 30 кілометрів на годину для мене це, ну, комфортна швидкість по прямій, якщо їхати. Їхав максимум щось 45. Ну, міг розігнатися більше, але в ногах потужності не вистачало. Пульс щось середній, там 150 вийшов, я не знаю. Для велопокатушок це забагато. Чи ні? Мені дуже сильно сподобалось. Знаєте, мені в бігу подобається саме відчуття на інтервалах, на довгих там кросах з прогресією, на змаганнях, коли от такий втик в тебе, яка прострація така, і коли ти розумієш, що ти знаходишся десь не тут, ну, не в цьому світі, розумієте? І на велосипеді прям весь час я відчував, ну, таке враження в мене було. Поняв, що 0,5 водички на 30 кілометрів це мало. Один батончик з'їв протеїновий, другий не їв, взагалі не був голодний, але от води хотів більше. З контактами не було проблем, тільки що один раз забув чисто, бо я їжджу на велосипеді, забув. Під'їжджаю вже до світлофору і, типу, не вищолкуюсь, пощастило, що там я прям зупинився, що я вже падав і так швидко вищолкнувся. Ні з чим не було проблем. Єдине, що бруківка, це піпець, і на камінчик один раз попав, і такий, думаю, маленький камінчик, а руль так повело трішечки. Я розумію тепер, чому велосипеди там коштують 3, 5, 10 тисяч, напевно, ну, в них трошечки комфортніше там по тій же бруківці їздити. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Бачите, з першого разу я вже їздив з кріпленням, з камерою, намагався щось для вас зняти. Я впевнений, що з кожним разом я буду знімати тільки ліпше для вас. Це був перший раз. Там вибачаю, що воно може не таке насичене, буду намагатися знімати, бо цього всього 2 дні. Вчора я тільки купив велосипед, сьогодні я вже сів, скинув всі ці відео, ми там змонтували їх, і от ви їх бачите. Це таке було на скору руку, можна сказати. Зараз я все передивлюсь і буду, ну, розуміти, як ставити камеру, як їздити. Потім там купимо ще камеру 360, щоб на палку вішати. Ну, ви розумієте, там отакий класний огляд, типу, буде, як людина їздить на велосипеді. Можливо, ще отам, де нижня рама, теж є кріплення, поставити камеру, це теж класний момент. У нас 1000 підписників. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. І я ось спеціально, напевно, хоча не знаю, не буду про це ніде писати, можливо, напишу. В честь цього, в честь 1000 підписників, ми це не робили, типу, коли не було 1000 підписників, щоб там добити її. Просто зараз є 1000. І хочу вам подякувати, що ви підписані. Тому пишіть в коментарях будь-які змагання в вашій країні, в вашому місці. Кожному коментарю дамо цифру і рандомайзером це все розіграємо. Приклад, наприклад, я хочу пробігти київський marathon з результатом 2 години 53 хвилини. Я хочу пробігти десятку у Львові з результатом 41 хвилина 30 секунд. І ми виберемо коментарі і розіграємо серед вас реєстрацію до 50 євро. Я думаю, що це гарний прикол, подяка за те, що ви додивилися це відео до кінця. І хто додивився, буде мати от такий бонус. Всім пока і гарних вам стартів, тренувань і всього іншого. Бережіть себе і будьте здорові.